Всіх вітаю на каналі, дорогі глядачі, дорогі друзі. Дякую всім, хто натиснув на це відео. Я вам точно обіцяю, що я вас не розчарую інформацію, яку ви сьогодні почуєте. Я завжди знаний на цьому каналі за те, щоб відверто розповідати про те, що відбувається в Канаді. І мені приємно ділитися інформацією, особливо враховуючи, що більшість з вас дивляться мене саме з України. Мені це дуже приємно. І я, знаєте, не можу просто бути більш вдячним, ніж я є. До мого дідуся завжди підходять, дякують йому, його згадують від того внеску, який він зробив на цей канал. І я вам коротенько розповім про свого дідуся. Він зараз в Україні, живе собі, в нього все добре, він їздить собі в село е, і приїжджає назад додому, ще сам водить автомобіль. Тобто все добре і дуже скучає, дуже скучає за те, щоб вийти в ефір, щоб розповісти вам так, як я, від душі. І було би дуже добре, якби він знову приїхав, ми з ним би могли відкрити українську Канаду для вас знову, трошки вийти в ефір та розповісти вам по душах про цікаві речі з середини Канади. Але дідусь передає вам всім абсолютний привіт. Дорогі друзі, сезон декларацій у розпалі, і чим довше тягнути, тим більше ризиків. Тому я хочу вам сьогодні порекомендувати Lilico Accounting Corporation. Це команда, яка спеціалізується на міжнародному оподаткуванні, подає декларації будь-якої складності, працює онлайн швидко та без стресу, подає декларації в середньому за тиждень, залежно від формату. У Lilico можна подати декларацію, якщо у вас український ФОП або самозайнятість, іноземна зарплата, бізнес або дохід, криптовалюта, інвестиція, дохід від нерухомості, дохід з Uber, пенсія, соцвиплати, дитячі гроші або просто складний кейс, який не знаєте, як оформити. Чому їм довіряти? Понад тисячу п'ятсот поданих декларацій, двісті плюс міжнародних кейсів, сто відсотків перевірених кейсів пройшли успішно. Команда діє в рамках закону і пояснює кожен крок. Ціна та вартість декларацій стартує від ста сорока канадських доларів, проте уточняється після аналізу кейсу. Тому рекомендую вам звернутися до спеціалістів та професіоналів, які знають свою справу, знають свою роботу. Я залишу всі посилання в описі до відео, тому переходьте, контактуйте, і професіонали вам допоможуть якомога найкраще. Почну я з того, що зараз в Канаді не є спокійний час. Зараз справді один з найскладніших часів для Канади, тому що ніхто не знає, що буде. Взагалі ніхто не може нічого планувати, фондовий ринок дуже скаче, люди переживають, люди вже втратили багато роботи, ще тисячі потенційно втратять, компанії, організації можуть позакриватися, може бути рецесія, можуть ціни піти на будинки дуже сильно вгору або дуже сильно вниз.
Розумієте, ну, ситуація така, що просто, ну, неспокійність і нестабільність. І Канада, вона країна, яка справді була знана завжди і жителями цієї країни за стабільність. Тому Канаду так любили, продовжують любити, бо Канада дає можливості, дає шанси на втілення своїх мрій. Якщо ви настирливий чи настирлива, то вам завжди вийде в цій країні. І для українців Канада – це одна з найкращих країн, бо ця система просто супер працює для українського менталітету, і українці навпаки роблять хороший та позитивний внесок в сторону розвитку Канади. Тому зараз канадці дуже вдячні українцям за те, що вони приїхали, працюють, платять податки і не, і не лінуються. Але тут, в Канаді, зараз починають тиснути дуже сильно на Марка Карні. Марк Карні – це теперішній прем'єр-міністр Канади, який замінив Джастина Трудо та оголосив вибори, які відбудуться двадцять восьмого квітня. І що цікаво, що буквально півтора місяці тому консерватори були та мали дуже сильний відрив від лібералів, майже сімдесят відсотків до сорок відсотків, навіть до тридцяти відсотків. І за останній місяць приходу Марка Карні ці цифри помінялися повністю. Зараз консерватори впали до останніх низів, а ліберали лідирують дуже, так знаєте, міцно та сильно. І навіть мене не запитуйте, кого я підтримую, тому що я вам хочу одне сказати, що я не підтримую ніяких лідерів, я підтримую Канаду і канадців, і Україну, і українців. І в цій ситуації важливо, щоб люди вибрали те, що вони забажають, канадці, які тут народжені, вибрали і почувалися впевнено та е, з тим, що вони вибирають. І Марк Карні зараз робить все для того, щоб зберегти Канаду, щоб Канада мала можливість залишитися на тому самому рівні, що вона і є. І найбільша проблема зараз виборів, і найбільша така проблема виборів, найгарячіша, це, звісно, Дональд Трамп. І тут десь Канада потенційно помиляється, бо Канада має проблеми. Проблеми, про які вже забули, бо Дональд Трамп допоміг забути про них. І це допомогло лібералам піднятися дуже сильно вгору. Але Канада має проблеми. І Канаді великі проблеми з нестачею житла, з нестачею робіт, велике перенаселення більшості всіх людей сфокусовані в великих містах. І не, не кажіть мені зараз, о, яке перенаселення другої за величиною держави в світі. Повірте, тут люди, вісімдесят відсотків людей проживає на кордоні фактично з Сполученими Штатами Америки, всі побазовані в великих містах, і тут нема так багато великих міст, як, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. І кожне це місто, воно досить таке, знаєте, велике та е, перенаселене в тому плані, що тут є бізнеси, тут є роботи, тут є гроші. А такі всі поселення, там немає дуже що робити, крім того, якщо ви займаєтеся нафтою або ви в сільськогосподарській темі.
Друзі, Китай тисне зараз і пробує змінити трошки хід е, виборів в Канаді. Вийшла новина та стаття, яку я прикріплю в описі до цього відео, де Китай пробує тиснути та е, має вплив на громадян Канади, які є з Китаю, чи потенційно мігранти, які проживають в Канаді, і вже зачепив тисячі тисячі людей, тисячі китайців, де говориться про те, що Марк Карні є на боці Сполучених Штатів Америки, що він нібито проти Канади, і таким чином пробують трошки, знаєте, війти е, та змінити хід потенційно виборів. І Китай знаний за те, що він це вже робив в дев'ятнадцятому та в двадцять першому році, і зараз знову Китай зловили. І пробують, розумієте, тиснути, пробують е, забрати можливість канадців зробити свій власний вибір на чисту голову. І ці всі, знаєте, така пропаганда, вона працює всюди по світу. Незалежно, чи ви живете в якійсь специфічній країні, все це набагато більше, ніж ми навіть з вами можемо собі уявити. Багато є вищих сил, які контролюють світом, які роблять те, що їм вигідно, і завжди одна сторона б'ється проти іншої сторони. І в цій ситуації канадці зараз багато мають проблем. Вони стикаються з проблемами того, що Китай пробує змінити хід виборів, з тарифами величезними Трампа, з невідомістю, як Трамп буде далі поступати, з тим, як канадці самі переживають за свої зарплати та за свої потенційні міста на роботі, невідомість того, чи Канада впаде ще більше в економіці, чи ні, і в загальному, чи буде вже ця рецесія, чи не буде. Це зараз один з найскладніших часів для Канади. Це справді криза, криза, яку сам прем'єр-міністр Канади визнав, що це є кризовий час, це один з найважчих часів, і зараз тільки один шлях від цього всього вийти, якщо Канада стане більш незалежна і буде залежати більше від себе та від інших торгівельних партнерів, а не від Сполучених Штатів Америки. Бо якщо Канада не зміниться зараз, то Канада просто може впасти в таку яму, в таку прірву, що, на жаль, Канаді буде дуже важко вийти та вилізти з цієї прірви. І чим довше ці тарифи є в дії, тим довше і тим сильніший буде удар по економіках та по людських кишенях та по самих людях. І зараз, як ніколи, важливо, щоб це все стабілізувалося, заспокоїлося і щоб був відсіч, відсіч Дональду Трампу та його несправедливих тарифах, те, що він зробив і робить зараз проти Канади і канадців, і не тільки проти Канади, а взагалі на світовому рівні.
Он така то ситуація відбувається зараз в Канаді. Канадцям нелегко, канадці не знають, що буде, що буде відбуватися з їхньою країною, яке майбутнє. Але насамперед головне триматися разом, будувати Канаду, не здаватися і захищати Канаду та права Канади на існування і на те, щоб Канада мала можливість вибитися з цих всіх проблем. На виборах я вам скажу так, що те, що показники показують, що ліберали дуже сильно ведуть, це не означає потенційно, що вони дійсно так ведуть. Тому будемо бачити все після двадцять восьмого числа. Хай виграє той, за кого люди проголосують, хай це буде чесні вибори, так як воно має бути в демократичній країні. Вам, друзі, бажаю, як завжди, тільки найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.